П'ять малопомітних, але перспективних активностей з потенціалом airdropу. Зберігаємо та виконуємо. Фармимо бали за роздачу інтернету, потім отримуємо токени. Перше, заходимо на сайт та реєструємося по пошті. Друге, встановлюємо браузерне розширення. Третє, включаємо його та залишаємо працювати на фоні. Воно просто шарить частину твого інтернету. Фармимо бали, які потім конвертуються у токени. Перше, переходимо на сайт та підключаємо гаманець, наприклад, MetaMask або Bybit. Друге, вибираємо мережі, наприклад, Arbitrum або Optimism. Третє, переводимо невелику суму, наприклад, десять або двадцять доларів в Ethereum або U S D T. Комісія залежить від мережі. Наприклад, в Ethereum дорого, близько десяти доларів. Користуємося для входу в DeFi додатки і чекаємо на дроп. Перше, заходимо в DEX. Друге, натискаємо Connect Wallet та вибираємо Wallet Connect. Третє, скануємо Q R-код своїм мобільним гаманцем, Trust Wallet, Bybit та інші. Четверте, здійснюємо просту дію, обмін, стейкінг тощо. Комісії є тільки за самі дії.
Формуємо очки за прості дії на сайті.
І чекаємо на дроп. Перше, заходимо на сайт та підключаємо гаманець. Друге, виконуємо завдання. Twitter, Discord, вікторини. Це безкоштовно, потрібно тільки час та уважність. Беремо участь у тестнеті Layer два для біткоїна і чекаємо нагороду. Перше, заходимо на сайт та реєструємось. Друге, виконуємо квести або тестуємо продукти. Майже все безкоштовно. Максимум знадобиться тестовий токен. Це практично безкоштовні можливості, які доступні навіть новачкам. Підписуйся, щоб не загубити.